Вітаю, друзі, підписники, слава Ісусу Христу! Давно не виходив в ефір, давно не записував отаке от живе відео. І тема цього відео, такого собі моноефіру, структурованість нашого життя. Написано в Божому Слові, що Бог є Богом порядку. І мені цікава твоя думка. Чи вмієш ти структурувати своє життя? Що я маю на увазі? Інколи от в, в моєму житті, в моєму випадку, з власного досвіду, в мене е, буває все перетворюється в одну кашу. Тобто і я не розділяю інколи роботу, хобі, відпочинок, служіння, е, сім'ю, воно все якось перетворюється в одну суцільну масу. І я побачив, наскільки важливо все структурувати. Тобто, наприклад, я закінчив щойно роботу, і приємне відчуття, відчуття таке, знаєте, закінченості, завершеності. Тобто, все, я заверш, я завершив сьогодні свою працю, і я зараз відпочиваю. І насправді це ніби дрібничка, для когось це дивина, можливо, він так завжди живе. Я вчуся цьому, тому що в мене інколи робота плавно переливається в, знову ж в роботу, і <laughs> робота в роботу, або служіння в служіння, або хобі переливається знову в хобі, і все перетворюється в якусь кашу. І наскільки важливо структуру, структурувати своє життя. Бог працював шість днів, на сьомий день він спочив, так? Написано, що Бог є Богом порядку. Він нам сказав шість днів працювати, на сьомий день е, відпочивати. Так само в притчах написано, що за порогом, за порогом свого дому заверш свої справи, і потім, коли прийдеш додому, продовжуй будувати вже свій дім. Тобто не неси роботу додому. Як то кажуть, не неси свої якісь захоплення додому. Дім – це є дім, хобі – це є хобі, сім'я – це є сім'я, служіння в церкві – це служіння в церкві. І це не може бути все е, змішано в одну якусь субстанцію. Чому? Тому що так легше для нашої психіки. Можливо, я складно говорю, <laughs> але так легше для нашої психіки, коли ми вміємо структурувати. Тобто, ага, зранку з такої до, до такої години в мене час з Богом. У мене час для читання Біблії і молитви. Там, годинка часу. І ти знаєш, що все, я виділяю цю годинку, ні на що не відволікаюсь, це для мене час з моїм отцем. Це молитва, це читання слова. Потім з такої до такої години в мене робота, все, я на роботі, я тут і зараз. Так легше, до речі, сфокусуватися і перебувати в стані тут і зараз. І коли ми так структуруємо, тоді я розумію, ага, зараз в мене робота з такої до такої години, це, це, я не займаюсь хобі, не відволікаюсь на інші справи. Ось.
на різні, не відволікаюсь, наприклад, навіть на різні божі проекти, тому що я на роботі. От хірург, якщо він почне відволікатися, він, <laughs> він може провалити операцію і зробити людині, м'яко кажучи, боляче. Це небезпечно, чи навіть стоматолог, так? Тобто ми повинні структурувати. Зараз час хобі, зараз час в мене для мого, наприклад, покликання, для розвитку мого покликання, зараз для творчості, зараз час там для саморозвитку, це час для роботи, це для сім'ї, це для моєї дитини і так далі. Звичайно, ми повинні бути гнучкими, вміти маневрувати, інколи потрібно не бути таким структурованим, але в загальному, в комплексі, я думаю, ти розумієш, що я маю на увазі. В загальному, я думаю, ти розумієш, про що я говорю. Чи вдається тобі структурувати своє життя? І чітко розставляти кордони, межі і так далі. От поділися своїм досвідом, напиши в коментарях.